Чому ти відмовляєшся від тих, хто щиро до тебе тягнеться? Не тому, що вони погані, не тому, що не цікаві, а тому, що щось усередині тебе стискається від самої думки про близькість. Ти ж знаєш це відчуття, коли хтось занадто уважний, занадто турботливий, занадто поруч, і ти ніби задихаєшся. Зовні усе красиво. Ти впевнена, незалежна, самодостатня. Люди бачать тебе й думають: ось приклад сили. А всередині є тиха втома. Від пояснень, від обіцянок, від чужих емоцій, які налітають, мов буря. Ти навчилась берегти себе, і ця навичка стала твоєю бронею. Пригадай, як це починалося. Хтось із минулого навчив тебе не чекати допомоги. Може, батьки, які сварилися і трималися лише з обов'язку. Може, партнер, який колись пообіцяв бути поруч і зник, коли стало важко. І ти сказала собі: більше ніколи. Так формується те, що психологи називають гіпернезалежністю, коли будь-яка турбота здається небезпечною. Це не примха і не гордість, це захисний механізм. Психіка не хоче ризикувати, бо для неї любов тепер рівне ризик. І навіть якщо зараз у твоєму житті з'являється хтось добрий, чесний, стабільний, ти відчуваєш напругу. Твоє тіло реагує швидше за розум. Серце б'ється частіше не від закоханості, а від тривоги. І ти шукаєш привід відійти. Щось не моє, не відчуваю хімії. Звучить переконливо, правда? Але за цим часто стоїть страх втрати контролю. Гіпернезалежність виглядає як сила, але її коріння у старій вразливості. Ти просто не хочеш опинитися в ролі того, кого колись кинули. І твоя психіка робить усе, щоб не допустити повторення сценарію. Ти навіть не помічаєш, як вибудовуєш навколо себе невидимі стіни. У них безпечно, але й холодно. І ось тут починається перший парадокс. Чим краще ти вмієш захищатися, тим менше шансів, що тебе хтось зможе по-справжньому торкнутися. А потім настає момент, коли захист перетворюється на клітку. І навіть якщо хтось прийде не заради контролю, а просто щоб бути поряд, ти вже не зможеш відкритися.
Але є ще одна група людей. У них немає травм, вони не бояться, і все ж вони теж обирають самотність. Чому? Є й інші, ті, хто не боїться близькості, але просто не бачить у ній сенсу. Їм добре наодинці. Вони не тікають від стосунків, вони не поспішають у них входити, бо знають, будь-яка емоційна прив'язаність вимагає енергії, а їхня вже розподілена на справи, саморозвиток, спорт, мрії. Це люди, які живуть у стані комфортної автономії. Вона типова героїня великого міста. Зранку кав'ярня, потім зустрічі, робота, ввечері тренування чи книжка з келихом вина. Їй не самотньо, їй вистачає самої себе. І тут криється ще один психологічний феномен – гомеостаз. Психіка прагне зберегти рівновагу. Якщо життя стабільне, передбачуване, наповнене, вона буде чинити опір будь-яким змінам, навіть якщо ці зміни на краще. Тому, коли в її житті з'являється хтось, хто потенційно може стати близьким, перша реакція – не цікавість, а напруга. Не тому, що вона не хоче любові, а тому, що її система не хоче порушення звичного ритму. Вона звикла контролювати свій час, свої емоції, навіть свій простір. У неї все відточено як механізм, і кожен новий чоловік у цій схемі – потенційний зсув, ризик хаосу. Пригадай просту сцену. Він запізнився на 5 хвилин. Інша б посміхнулася і махнула рукою. Вона напружується. Не через сам факт, а тому, що в її внутрішній системі хтось порушив передбачуваність. Психологи називають це низькою толерантністю до невизначеності, коли надмірний контроль стає способом почуватися у безпеці. І ще синдром ефективності. Коли кожен день розписаний, кожна дія має мету. Такі люди переносять цю логіку і на стосунки. Якщо в них немає чіткої користі, розвитку чи результату, навіщо витрачати час? Їм складно просто бути в процесі, без гарантій. Але головне, у цьому типі не страх, а втома. Вона бачила занадто багато поверхневих спілкувань, порожніх компліментів і людей, які не вміють слухати. Вона не зла, вона просто не хоче розмінювати свою тишу на шум. Її серце не закрите, воно просто стало розбірливим.
І все ж за цією розбірливістю ховається інша пастка – емоційне вигорання від контактів. Коли будь-яка взаємодія сприймається як витрата ресурсу. Вона може щиро посміхатися, підтримувати розмову, але після побачення відчуває порожнечу. Бо її психіка не бачить у цьому сенсу, не відчуває зворотного зв'язку. І тут починає формуватися нова звичка – самодостатність як зона комфорту. У неї немає травми, але є внутрішній баланс, який вона не дозволяє порушити.
І з кожним роком цей баланс стає ціннішим за будь-яку романтику. Вона не закрилася, вона просто не відкриває двері без крайньої потреби. Та є ще одна, найцікавіша категорія. Ті, хто не просто втомився або обережний. Ті, хто бачить людей надто глибоко і саме тому не може закохатися просто так. Усі ці типи, здавалося б, різні, але якщо придивитися уважніше, їх об'єднує одне – надмірна свідомість. Вони мислять, аналізують, зважують. Там, де інші йдуть за почуттям, вони ставлять під сумнів навіть власну емоцію. І саме в цьому корінь їхнього внутрішнього конфлікту. Психологи називають це когнітивною гіперактивністю, коли свідомість не дає несвідомому зробити свою роботу. Людина відчуває симпатію, але розум одразу починає шукати логіку. Чому саме він? Чи не повторю це стару помилку? А що, якщо знову боляче? Ця надмірна рефлексія вимикає спонтанність. Вона глушить саму здатність закохуватися природньо. Цікаво, що дослідження Гарвардського університету показують: у людей із високим рівнем аналітичного мислення активується префронтальна кора навіть у романтичних ситуаціях. Це зона раціонального контролю, яка блокує емоційні імпульси. Тобто мозок буквально не дозволяє людині впасти у почуття. Це не холодність, це біологічна форма самозахисту. Такі люди бачать надто багато, вони зчитують дрібні деталі – тон голосу, інтонації, несинхронні жести, і вже на підсвідомому рівні складають профіль співрозмовника.
Там, де інші бачать чарівність, вони бачать патерни – нарцисизм, інфантильність, тривожну прив'язаність. І замість романтики починається аналіз. У результаті формується парадоксальна установка: я хочу справжньої близькості, але бачу все, що заважає їй статися. Це називається контрзалежність, коли людина відчуває глибоку потребу в любові, але водночас боїться власної залежності від іншого. І чим сильніше вона тягнеться, тим швидше відступає.
Така стратегія створює внутрішній вакуум. Людина відчуває порожнечу, але не дозволяє нікому її заповнити. У цьому стані легко заплутатися. Здається, ніби проблема у відсутності гідних партнерів. Але насправді справа в тому, що психіка відсікає всіх, хто хоч трохи викликає емоційний резонанс. Бо саме там небезпека. І якщо в першій категорії домінує страх болю, у другій – страх хаосу, то тут з'являється страх втрати себе. Ця людина надто цінує свою внутрішню цілісність, щоб ризикувати нею заради невідомого «ми». Вона ніби каже: «Я зберегла себе такою, якою мене зробив досвід, і я не віддам це навіть за кохання». Та чи справді це збереження, чи вже обмеження? Бо саме тут починається ще складніший процес, коли самодостатність поступово перетворюється на ілюзію контролю, а за нею інша, глибша правда, яку ми часто боїмося побачити. І саме про неї у наступній частині. Ці внутрішні механізми непомітно переплітаються з повсякденним життям. Людина не усвідомлює, що її вибори вже давно продиктовані не логікою, а підсвідомими установками. Вона ніби живе в ілюзії свободи, але кожне рішення фільтрує через невидимі бар'єри. Це як дивитися на світ крізь скло. Усе видно, але доторкнутися не можна. Жінка з нашої історії може виглядати абсолютно щасливою. У неї є кар'єра, друзі, нові подорожі, вона сяє на фото. Але якщо спитати її чесно, коли востаннє вона справді відчувала близькість, вона не згадає. Бо замість тепла в неї є структура, замість почуттів – контроль. І ось тут проявляється дисоціація, розрив між тим, що вона відчуває, і тим, як поводиться. Вона може говорити про любов, але несвідомо обирає тих, з ким нічого не вийде. Наприклад, чоловіка, який емоційно недоступний. Це не випадковість. Психіка просто шукає знайому модель, де не доведеться відкриватися. Це називається повторюваний паттерн. Механізм, коли ми знову і знову проживаємо одну й ту саму історію, бо в ній відчуваємо контроль. Інша ситуація, коли вона зустрічає когось, хто дійсно готовий бути поруч. Її мозок миттєво запускає сценарій захисту. З'являється відстороненість, іронія, іноді навіть холодна ввічливість. Це емоційна деактивація, стратегія уникнення, яка дозволяє зберегти дистанцію. Вона може сказати: «Мені просто треба час», але насправді їй треба не час, а впевненість, що поруч безпечно.
Так формується цикл: самотність, короткий контакт, напруга, відхід, знову самотність. І кожного разу здається, що все під контролем. Але щоразу після відходу з'являється легке запитання: а може, цього разу я втекла не від нього, а від себе? І тут варто поглянути ширше. Сучасна культура тільки підсилює ці механізми. Соцмережі створюють ефект нескінченного вибору: нові обличчя, нові історії, нові варіанти. Але замість свободи це народжує тривогу вибору. Ми перестаємо довіряти власним почуттям, бо боїмося помилитися. У результаті самотність перестає бути станом, вона стає стилем життя. І навіть якщо поруч з'являється хтось, хто міг би залишитися, психіка вже не знає, як його впустити. Вона звикла до безпеки тиші, до простору, де нічого не загрожує рівновазі. Але водночас у цій тиші щось починає дзвеніти, ледь чутний сигнал, що контроль не дорівнює щастю. І саме цей дзвін – перший знак, що всередині назріває потреба змін. Але щоб зрозуміти, куди він веде, треба подивитися глибше. У фіналі ми поговоримо про ту межу, де самодостатність закінчується, а справжня близькість починається. Ми всі шукаємо баланс між свободою і близькістю, між тим, щоб зберегти себе, і тим, щоб впустити когось у цей простір. Хтось замикається у броні після болю, хтось просто не хоче порушувати власну гармонію, а хтось бачить світ надто ясно, щоб дозволити собі ілюзії. Але по суті, усі вони про одне – про страх втратити контроль над тим, що здається безпечним. Ці механізми не роблять тебе гіршою, вони просто показують, як твоя психіка вчилася виживати. Коли ти кажеш «я не хочу стосунків», можливо, насправді ти кажеш «я боюся втратити себе в них». Коли ти відчуваєш втому від людей, може, це не відраза, а захист від перенасичення чужими очікуваннями. І коли тобі здається, що ти просто обрала самотність, часто це не вибір, а компроміс із власним минулим. Але головне – розуміти, що будь-яка оборона має термін дії. І якщо ти занадто довго ховаєшся у своїй фортеці, навіть найміцніші стіни починають стискати зсередини. Вони перестають бути захистом і стають кліткою. І тоді постає питання: чи готова ти ризикнути тишею заради живого звуку? Бо у стосунках ми не втрачаємо себе. Ми лише перевіряємо, наскільки наша цілісність справжня.
Той, хто вміє бути один, має унікальну перевагу. Він не шукає, щоб заповнити порожнечу. Він шукає, щоб поділитися. І саме тоді свобода перестає бути втечею, а стає вибором. Життя – це не про уникнення болю, це про здатність лишатися відкритим, навіть коли боляче. Бо саме там, у моменті вразливості, ми вперше відчуваємо справжню силу. Не контроль, не стабільність, а живу людську здатність любити, знаючи, що можемо втратити. І, можливо, саме в цьому полягає зрілість. Не в тому, щоб вибрати між бути самій і бути з кимось, а в тому, щоб не тікати від жодного з цих станів. Бо кожен із них – частина тебе. А тепер скажи чесно, ти справді щаслива у своїй свободі? Чи просто навчилася переконувати себе, що це і є щастя? Напиши про це в коментарях. І підпишись, щоб не пропустити нові розбори, бо далі буде ще глибше.